Шановні присутні, розпочинаємо церемонію вручення державної нагороди ордена «За мужність» третього ступеня.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Сьогодні наш народ переживає найтрагічніші сторінки своєї історії. Щоденно у книзі вічної пам'яті викарбовуються нові імена героїв, які ціною власного життя захищали батьківщину та кожного з нас від російських окупантів. двадцять другого квітня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання поблизу села Ямпіль Донецької області загинув наш земляк, старший солдат Олександр Олександрович Мелішенко. Наш мужній воїн був вірний військовій присязі і до останнього подиху вірив у перемогу. Оголошується хвилина мовчання.
Доброго дня, шановна родина, шановні присутні. Сьогодні ми зібралися в нашому залі вшанувати пам'ять і вручити відзнаку сім'ї Мелішенків за їхнього сина, за їхнього героя. Хочу від всієї Володарської громади висловити вам слова співчуття. Ми завжди будемо пам'ятати вашого сина, ніколи його не забудемо. Вічна пам'ять всім героям, які віддали своє життя за нашу незалежність. Ще раз вам велике співчуття і герої не вмирають. Слава Україні!
Прийшла нагорода за мужність третього ступеня справжнього воїна, справжнього чоловіка, який виконав свій конституційний обов'язок і обов'язок справжнього чоловіка. Указом Президента України від вісімнадцятого січня двадцять четвертого року номер тринадцять нагороджено орденом за мужність третього ступеня Мелішенка Олександра Олександровича посмертно. Слава Україні!
Ніколи не забудемо, якою ціною виборюється мир та незалежність України. Вічна слава й пам'ять нашому захиснику. Герої не вмирають, вони назавжди залишаються в строю. Слава Україні!
Героям слава!